Доброго дня, шановні українці! Всіх вітаємо з центра квіткової краси, а саме Кейкенхофа. Сьогодні ми знаходимося в Кейкенхофі і також хотіли би представити цибулини амарилісів, які представлені тут. Як ви бачите, цибулина амарилісів містить все в собі найцінніше, для того її можна вирощувати просто таким чином. Наші цибулини амарилісів ви можете знайти у Марії. Марія є відповідальним продавцем. Для того ви можете зробити замовлення у неї. Подивіться, які гарні сорти. Всі ці сорти ви можете знайти у Марії. Ми дуже задоволені співпрацею з нею і також вам пропонуємо насолодитися коротко красою сортів. Махрові сорти, це такі сорти, як Double Circus, вони набирають популярності в своєму світі. Подивіться, які великі квіти. У мене не маленькі долоньки, я беру ці долоньки, складую, дивіться, яка одна велика квітка. Що відрізняє амариліси від інших квітів? Амариліси будуть довго радувати вас своїм цвітінням. В залежності від температури в кімнаті це до 6 тижнів. І ці цибулини ви можете використовувати в майбутньому. Тобто це не така цибулина, яку один раз отримали квіти і викинули. І в залежності від сорту, як тут, ви бачите, що з одної цибулини може бути декілька стрілок. Також представлення ось таке дерево з амарилісами, так, це така композиція. Ви бачите, що в нас дуже багато гарних сортів представлено. Всі ці сорти ви можете замовити у Марії.